Орден Полеглого воїна вручили рідним загиблого солдата Вадима Ковальчука. Дружина Поліна розповіла, її чоловік загинув біля населеного пункту Новодарівка 30 січня 2024 року. Востаннє, каже, зустрілись торік у вересні, у день народження доньки Уляни. Без батька залишилось двоє дітей – восьмирічна донька і дворічний син.
Вадим наш був неймовірним татом. Він був щирою людиною, доброю, він йшов всім на допомогу. У 23-му році, якраз на День закоханих, він отримав повістку і через день пішов по мобілізації служити. І майже через рік ми його вже ховали, 12 лютого. Він загинув миттєвою смертю. Для нас це було полегшення, коли ми про це знали, тому що ми довгих 10 днів чекали повернення його тіла з полю бою. Загинув він внаслідок ворожого дрону, скиду. Вийшло так, що він був зі своїм побратимом, той, слава Богу, залишився живий.
Орденом Полеглого воїна нагородили 20 родин військовослужбовців, які служили у 33-й окремій механізованій бригаді або окремих стрілецьких батальйонах, що є частинами цієї бригади, розповів Суспільному заступник командира бригади Руслан Сакало. Каже, бригада була утворена в Ужгороді, зараз у ній служать переважно мобілізовані із західних областей України.
Це Рівненська, Львівська, Хмельницька, Чернівецька і так далі, всі 8 областей. Це більшість костяк складається бригада. Бригада перше своє бойове хрещення 567 днів назад отримала під час контрнаступу на Запорізькому напрямку. Станом на сьогодні бригада успішно веде оборонні бої, в тому числі наступальні бої, в районі населеного пункту Курахова.
Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.